Світло згасає, і разом із ним усе, що ми вдавали. Так починається «Вистава», дебютний роман ірландської авторки Томас Клер, написаний під час тривожного літа 2022 року, коли навколо палали ліси, а всередині старі рани. Клер Томас майстерно вплітає глибокі роздуми про мистецтво, час і жіночий досвід у свої проникливі романи. Її слова – це внутрішній діалог із читачем, наповнений тривогами і невидимими нитками повсякденного життя. У цій щемкій історії троє жінок – рішуча Марго, вразлива Айві та харизматична Саммер – випадково опиняються разом у закинутому театрі. У ніч, коли назовні вирує полум'я, між ними розгортається емоційне очищення, що змінює їхні долі. Клер тонко досліджує жіночі історії, внутрішню самотність, мрії і потребу бути почутими. Атмосфера повна тривоги, як через пожежі, так і через незрозуміле майбутнє. Водночас роман дарує теплу віру в силу мистецтва і спільності. Вистава – це дзеркало нашого часу, кризи, пошук себе, розмови про справжність, близькість і можливість змін. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.